Всім привіт! Презентую вам лот це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті є безліч таких аксесуарів, наприклад, капелюхи, такі ще відьмінський капелюх, костюми жіночі, дитячі, різної тематики, зомбі, привиди, скелети, також чоловічий є костюм, вампіри. Є колготи жіночі та дитячі, парики, заколки. Також такі ще костюми, сумочки для цукерок різних форм, наприклад, є такий череп, тиква, летуча миш. Така ще сумочка прикольна, та якби скелет з неї виглядає. Рукавички, маски. В цьому лоті буде 50 одиниць, є така надувна летуча миш, такі ще, надувна тиква, такі ще є штучки, наклейки, різні прикраси. Вартість такого лоту 700 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 14 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!